Улюблена піца в моїй сім'ї. Вона із тіста, яке готується на кисломолочному сирі. Настільки смачна, що ніколи не залишається жодного шматочка. 300 г сир, 2 яйця, сіль розминаю, додаю 3 столові ложки молока, 6 столових ложок олії, борошна піде 2 склянки об'ємом 250 мл. Але все залежить від вологості сиру. Ще обов'язково 1 чайна ложка розпушувача або ж можна погасити соду оцтом. Замішую тісто по консистенції, як на вареники, ділю на частини. Дві готуватиму відразу, а дві залишаю на завтра. Можна тісто заморожувати по начинці, хто що любить і що має. Випікається піца 10-15 хвилин при температурі 200 градусів. По товщині обирайте самі, яку любите. Мені, наприклад, подобається тоненька. Готую дуже часто, на перекус те, що треба. До крихти з'їдається все. Смачного!